Мої вітання. Сьогодні їдемо до нашого друга, сусіда, сіяти ріпак, вірніше досівати, тому що частину площі ми посіяли, потім пішли дощі, не змогли до кінця довести справу. Але зараз наче стала погода. Будемо сьогодні знову пробувати сіяти. По сухому вона сіяла, сівалка наша, дуже добре, ніяких проблем не було. Але зараз пройшли дощі, свіжа солома. Подивимось, як вона з цим справиться. Напевно, що буде складно, тому що земля сира, але це півбіди, тому що дуже багато пожнивних решток після пшениці. Будемо сіяти саме після пшениці. Сира солома. Спробуємо посіяти і подивимось, як це у нас буде виходити.
Це у нас прийомний бункер, який подається з центрального, тобто на всі 12 сошників. Це у нас дозатор, електромотор, контроль глибини, двойний диск. Це у нас розгортач ряду, це туковий дисковий сошник внесення добрив. Паралелограм дуже міцний. Тут можна навіть указательний палець показати. Це у нас гідроприжим. Якщо я не помиляюсь, десь до 300 кг на кожну секцію. Тобто сама секція 150 і плюс ще 150 гідроприжим. Тут у нас прокочуюче колесо і пальчикове. Пальчикове для того, щоб дати воздух до насіння. Ну, така комбінація вона сама краща, чим два колеса, які будуть <clears throat> пать.
Розкажи, наскільки складно тут регулювати глибину посіву.
Глибина ось просто ось від 1 до 14. Кожне ділення, якщо я не помиляюсь, десь 0,7 чи 0,6 сантиметрів.
Міліметри.
Ні, 0,6 сантиметрів.
А, ну 0,6, да, 6 міліметрів.
Да, то есть просто палець виставляємо. Ось треба нам тут на 2,5, буде 2,5. Все просто, нічого тут складного немає. Також є уловлюватель сем'ян, ось ми його бачимо.
Це так.
Працює він тільки в суху погоду. Якщо працюємо влажно, ми його знімаємо і працюємо скоростю там 8 км. Тому що може насіння.
А кавун, коли ми сіяли, ми не знімали його.
Ні.
І нормально працював він.
Якщо по такій соломі, то так. Якщо така солома.
Ну так, якщо
А якщо по дискованому, буде забивати.
дивимось поле, тут вже частково посіяли. Такі от рештки. Сіє вона без проблем по цій соломі.
Буває, в залежності від сипучості добрив, забуваються ці трубки для добрив. Тому їх регулярно треба продивлятися, щоб вони нормально посипали. Це все залежить, звичайно, від якості добрив, наскільки вони сипучі, як легко можуть подаватись. Чиститься дуже швидко, в принципі, до 10 хвилин все можна почистити.
Тут 7 кілограмів.
Калібровано.
Ні, так це теж откалібровано. Це, по-моєму, воно з тим спуталось, так?
Та там.
Да? Ну що, фермерське господарство «Чайка 2». Сьогодні у нас 3 серпня. От, проводимо посів озимого ріпака. От, прямо в стерню після збирання пшениці. От. Як бачите, поле чисте. От, пшениця тут дала десь біля 6 тонн. Маємо надію, що ріпак в прямому посіві покаже такий же результат. <laughs>
Будемо сподіватися. Будемо сподіватися.
Щоб таке, звісно, не було таке, як грязь, і щоб не забивало сошники, особливо міндобривники. Ну, я позновлюю, да? Ну?